Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому і в цьому випуску про таке. Відзнаки для героїв. Бійців сто двадцять восьмої нагородили грамотами. А от чи відправлять на війну знову, розкажемо далі.
Якщо буде така нагальна проблема з залученням нашої бригади, то тоді буде відповідна директива міністра оборони і начальника Генерального штабу. І ми, як військовослужбовці, повинні будемо зібратися.
Погані новини для власників авто на іноземних номерах. Закон про продовження терміну пересічки забракували у Верховній Раді. Кладовища не буде. Міська влада зменшила обсяг фінансування будівництва нового кладовища поблизу Ужгорода. Військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади вшанували в Ужгороді. Чоловіків відзначили грамотами, подарували подарунки, а дітлахи з місцевої школи принесли героям квіти. дванадцятьох загиблих бійців згадали хвилиною мовчання. Військове керівництво подякувало волонтерам та громадським активістам, які допомагали нашим воякам на Сході. Чи відправлять сто двадцять восьму знову в зону АТО? Дивіться далі. Вони повернулися із самого пекла війни. Вони знають про смерть не з чуток. Вони навчилися терпіти пекучий біль поранень. Вони бійці нашої сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Сьогодні у чоловіків в руках не автомати й гранати, а квіти й відзнаки. Та навіть на кілька годин забутися не так просто, каже Юрій Гавриляк. У свої дев'ятнадцять хлопець уже знає, що таке війна. Каже, мама навіть не знала, що син під Дебальцевим.
Но вони не знали, де я був. Я їм просто не говорив таке. Но відпустка наша вже закінчилася два дні назад тому. Не знаємо. Комп... Я нічого не знаю поки що, нам нічого не говорять таке.
А в ужгородця Давида Затуашвілі, поки він прикривав спини товаришів у бою вдома, народилася дитина. Щасливий, бо на кілька днів відпустили до дружини. Потім знову до зброї.
Найважче це коли на зв'язку чути рідних, чути голос дитини, жінки, матері. А так війна як війна. Шанс, шанс є завжди. І це закінчиться, тому що ми маємо поставити крапку вже на цьому.
Чи відправляться наші військові знову на схід, достеменно не знає навіть військове керівництво. Кажуть, усе залежить від того, чи потрібні будуть сили закарпатців на захисті України.
Якщо буде така нагальна проблема з залученням нашої бригади, то тоді буде відповідна директива міністра оборони і начальника Генерального штабу. І ми, як військовослужбовці, повинні будемо зібратися, вийти в район зосередження. Наразі такої інформації на сьогоднішній момент немає.
Нагадаємо, два тижні тому депутати Закарпатської обласної ради звернулися до військового командування держави з проханням не відправляти бійців сто двадцять восьмої на схід у найближчий час, аби вони мали можливість пройти реабілітацію, оформити пільги та відремонтувати техніку. Закон про продовження терміну пересічки пролетів. Депутати коаліції не підтримали законопроект про збільшення терміну перебування на території України автомобілів з іноземною реєстрацією з п'яти до тридцяти днів. Проект закону розглядали в Комітеті з питань податкової та митної політики. Норми мали стосуватися виключно фізичних осіб і тільки легкових автомобілів. Ті, хто були за, наводили аргументи. Новації сприятимуть зменшенню черг на кордонах і знищать низку корупційних схем. Адже зараз існує безліч способів домовитися, щоб не перетинати кордон кожних п'ять днів. До того ж, цей закон, на думку експертів, суттєво спростив би життя українців, які мешкають у прикордонних районах, зокрема і Закарпаття. Зрештою, за проголосувало дев'ять членів комітету, а для прийняття рішення необхідно було десять голосів. Нового кладовища в Ужгороді не буде, принаймні у дві тисячі п'ятнадцятому. Згідно зі змінами у програмі соціально-економічного розвитку Ужгорода на цей рік, депутати планують зменшити на один мільйон сімсот тисяч фінансування будівництва міського кладовища і на два мільйони зменшують обсяг коштів на зведення під'їзної дороги до нього. Натомість дванадцять мільйонів виділили на відновлення фасадів центральної частини міста. Ми неодноразово розповідали про проблему нестачі місць для поховання в Ужгороді. Ресурсу єдиного працюючого нині цвинтаря на Барвінку вистачить лише на найближчі кілька місяців. Нових варіантів ніби є кілька. І біля словацького кордону, поблизу об'їзної дороги, і на землях колишнього радгоспу у напрямку Чопа. Та жоден з них, схоже, реалізовувати не поспішають. Назбирати на старість. десять відсотків закарпатців накопичують собі на пенсію самотужки, інші покладають надію на державу. В Україні недержавні пенсійні фонди поки добровільні. Загальнообов'язковим, як обіцяють чиновники, з дві тисячі шістнадцятого року стане тільки медичне страхування. Хоча у європейських країнах саме недержавні пенсійні фонди є основою для забезпечення пенсіонерів. Економісти кажуть, наша бідність не просто біда, а й провина. Низький рівень життя та фінансова необізнаність – проблеми, з якими мусимо вчитися боротися, особливо з огляду на обіцяні жорсткі реформи пенсійної системи, підвищення пенсійного віку та фактично відсутність державних гарантій.
двадцятишестирічний Максим Мощак має накопичувальну систему пенсійного страхування на двадцять років. Щороку сплачує по п'ять тисяч гривень. Після закінчення страхового полюсу у сорок шість років хлопець матиме близько ста тисяч гривень. Плюс річні відсотки від страхової компанії. В результаті вийде утричі більше, тобто триста тисяч.
Що я сумніваюся, що там наша влада або там якісь наші депутати, прем'єр-міністри думають за те, там, як би в мене або в тебе там з'явилися якісь гроші в кишені там на майбутнє. Але це компанії європейські, тому що, наприклад, українським компаніям в такому плані я би, ну, чесно кажучи, слабо би довіряв. А це компанії, скажімо так, не десятилітнім досвідом, а, скажімо так, п'ятдесятистолітнім, то, в принципі, в мене, якби, скажімо так, ніяких нюансів не було.
Катерині Русник п'ятдесят шість. Жінка саме повертається з банку із заслуженою пенсією. Має стаж держслужби двадцять років. Ще десять провела біля недієздатного чоловіка. Має офіційний статус опікуна, який також зараховується у стаж. Тобто загальний трудовий стаж жінки тридцять років, а пенсія аж дев'ятсот п'ятдесят гривень, плюс сто гривень соцдопомоги за опікунство. Тепер шкодує, що в молодості не відкладала собі на старість.
Хто там думав за пенсію, я ще молода була сорок років. А тепер щось стало. Конець один. Тепер воно, кажуть, мішок муки п'ятсот гривень.
Економісти кажуть, українці просто не вміють правильно планувати власний бюджет. Це і є найголовнішою проблемою. Адже за фінансовою класикою десять відсотків із вашого доходу повинні йти саме на накопичення, ще десять – на інвестиції, все інше витрачатися на життя.
Навіть якщо людина отримує сто гривень, ну невже вона із тих ста гривень десять гривень не може відкласти собі і прожити на дев'яносто гривень? Звісно, що може. Просто люди цього не роблять. І говорити про те, що грошей нема, ну це насправді не так.
В університетах навіть проводять спеціальні тренінги, аби заохотити молодь думати про своє майбутнє. Проте, як свідчить статистика, більшість з них про накопичення все одно не дбає.
Я ще про то не думав. Мені спочатку потрібно закінчити університет, подумати про майбутнє життя, як обезпечити сім'ю.
Надію, тільки я вийду на пенсію, вже, за, вже, буде, вже будуть хороші великі пенсії. Це буде ж не, не скоро.
Надіюся на державну пенсію і надіюся, що наша держава вистоїть в цій війні.
Поки українці покладають надію тільки на державу, європейці формують свою пенсію так – десять відсотків від держави, а дев'яносто відсотків з особистих пенсійних накопичень. Середня пенсія європейців – тисяча двісті євро. В Україні більшість живуть за тисячу гривень, а на Закарпатті шістдесят відсотків пенсіонерів отримує мінімалку – дев'ятсот сорок дев'ять гривень або двадцять три євро.
Випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. Уперше за останні три роки закарпатці не розрахувалися за спожиту електроенергію та газ на сто відсотків. У порівнянні з відповідним періодом дві тисячі чотирнадцятого у січні-лютому цього року рівень розрахунків населенням зменшився майже на десять відсотків. Бюджетних установ у середньому на п'ятнадцять відсотків. Найбільше боргують в Мукачеві, Ужгороді та Чопі, повідомляє Департамент економічного розвитку та торгівлі Закарпатської О Д А.
Закарпатці боргують банкам більше семи з половиною мільйонів. З початку року заборгованість по іноземних кредитах зросла майже на шістдесят відсотків. Нині на Закарпатті працюють більше чотирьох сотень підрозділів та філій сорока шести комерційних банків України. За два місяці дві тисячі п'ятнадцятого борги за кредитами, наданими фінустановами, зросли на сорок відсотків і на перше березня перевищили сім з половиною мільйонів гривень. А в іноземній валюті на п'ятдесят дев'ять цілих три десятих відсотка за рахунок курсової переоцінки кредитів. Обсяг коштів на гривневих депозитах рахунках у банках області скоротився на чотири відсотки. три тисячі п'ятсот п'ятдесят троє внутрішніх переселенців зі сходу України наразі проживає в області. Про це повідомляє Закарпатське управління Держслужби з надзвичайних справ. За інформацією рятувальників, двісті сімдесят вісім переселенців з Криму, а три тисячі двісті сімдесят п'ять прибули з району проведення антитерористичної операції. Третина з них – інваліди та люди похилого віку. Ще майже тисяча – діти. Більшість живуть в Ужгороді. Залишайтеся з нами, далі дізнаєтеся про таке. Обіцяного три роки чекають. Це знають жителі вулиці Белінського. Чиновники так і не виконали обіцянки прибрати смітник у закинутій хімчистці.
Кожний ранок сюди ходжу на роботу, з роботи нічого не прибиралося, мусора куча, тих е, алкоголіків, тут тих бомжів, усе на світі білому. Я кожен день сюди ходжу, ніхто нічого не робив.
Закарпаття виноробне. У селищі Середнє приводять до ладу виноградники та готуються до великого фестивалю вина. Побачити таке можна раз на двадцять років. Унікальне сонячне затемнення спостерігали жителі Ужгорода. Хліб на Закарпатті за десять днів повинен подешевшати. шістдесят п'ять закарпатських хлібопекарських підприємств отримали обов'язкові для розгляду рекомендації щодо приведення цін на хліб та хлібобулочні вироби до обґрунтованого рівня. Про це повідомили в прес-службі Антимонопольного комітету України. У разі невиконання вимог антимонопольники обіцяють порушити справи проти порушників законодавства про захист економічної конкуренції. Перевірити, чи виконують хлібопекарні вимоги, зможе кожен закарпатець, просто купивши хліб. Через десять днів повернутися до теми вартості хліба обіцяємо і ми. Верховна Рада проголосувала у другому читанні закон про створення суспільного мовлення. За відповідний законопроект проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Після введення новацій уся структура працюватиме за принципом об'єднаного ньюзруму. Суспільний мовник здійснюватиме мовлення не менше, ніж на двох загальнонаціональних каналах мовлення, на регіональних каналах та не менше, ніж на трьох загальнонаціональних ефірних радіоканалах. Рада відмовилася виключити із закону обласні телерадіокомпанії та дозволити місцевій владі мати регіональне суспільне мовлення. Експерти кажуть, на практиці це означатиме радикальне скорочення працівників місцевих державних Т Р К.
Наразі у їх структурі по всій країні працює майже десять тисяч людей. Наприкінці минулого року колектив Закарпатської обласної телекомпанії «Тиса» уже влаштовував акцію протесту за збереження годин мовлення та проти скорочення працівників. Зараз на «Тисі» працює більше двохсот людей. Їх можуть скоротити до тридцяти.
Вісім мов в ефірі, і це довгими роками зосереджені були ці ресурси. Це ж не так просто. Зараз ці люди що, будуть за воротами? Ми пробували доводити свою думку. На жаль, до нас не прислухалися. Що буде далі, невідомо. Мій прогноз, що нічого хорошого, що це початок кінця повноцінного місцевого мовлення у такій формі, як вона зараз є.
Невиконані обіцянки. Комунальники так і не привели до ладу будівлю колишньої хімчистки у середмісті обласного центру. Минулої п'ятниці ми розповідали про проблему закинутої хімчистки на Белінського в Ужгороді. Наші журналісти вдруге за останні півроку на прохання жителів мікрорайону Білочка показали безлад та бруд у будівлі, яка, до слова, є комунальною власністю міста. Місцеві мешканці вже кілька років оббивають пороги владних кабінетів з проханням прибрати сміття та закрити доступ до будівлі. Та їх не чують, навіть попри те, що це моторошне місце межує з двома дитячими садочками. У хімчистці сморід, дохлі щури та притулок для безхатьків. тринадцятого березня керівник департаменту міського господарства Олександр Костенчук пообіцяв нам, упродовж цього тижня ситуацію виправлять. Ми повернулися перевірити. Результат обіцянки на ваших екранах. Жителі сусідніх будинків комунальників тут не бачили.
Кожний ранок сюди ходжу на роботу, з роботи нічого не прибиралося, мусора куча, тих е, алкоголіків, тут м, тих м, м, бомжів, усе на світі білому. Я кожен день сюди ходжу, ніхто нічого не робив.
У середньому створюють винну мапу і готуються до грандіозного фестивалю вина. Весна для виноградарів – гаряча пора. Роблять обрізку, підв'язку та висадку виноградників. Попри поширеність цього благородного ремесла, винороби і досі мусять боротися за місце під сонцем. Відсутність законодавчого підґрунтя для розвитку, а також дороговартісні ліцензії змушують виробників напою цупкіше триматися разом. Більше Наталка Панько.
Сонячний напій на Закарпатті вирощують вже кілька століть. За часів радянської антиалкогольної кампанії більше вісімдесяти відсотків виноградників пішли під сокиру. Частина площ, що свого часу були під лозою, нині наново засаджують. Якщо у землю вкладати, вона віддасть сторицею, впевнений Малхаз, робітник підприємства з вирощування винограду та виготовлення вина. Досвід виноградарства чоловік привіз на Закарпаття із рідної Грузії. Сьогодні на схилах Середнянських гір він разом з іншими працівниками саджає мускатний сорт винограду.
Мы вычищаем эту яму, значит, эм, отпускаем удобрения. После этого э, землю еще накрываем сверху, после удобрений. Потом сажаем Саженец и потом окурчиваем опять землей, чтобы накрытый было полностью, от солнца не пригорело.
Висаджена молоденька лоза дасть перші плоди через три роки. Повноцінний урожай вже на четвертий рік. Проте, щовесни виноград вимагає особливого догляду – обрізки і підв'язки. Старанно, аби лозу в майбутньому не поламав вітер, прив'язувати треба кожну гілку.
Ну, когда не знаешь, это, конечно, тяжело. Как уже объяснили, нормально уже делаем, уже получается. Надо постараться, постараться, что их не сломать, ветки, чтобы не сломали, чтобы надо правильно завязать, чтобы они не, это, не упали.
Звісно, так дбайливо на Закарпатті доглядають не за всіма трьома тисячами вісьмостами гектарами виноградників. Майже третина з них протягом останніх десятиліть перебуває у занепаді. Найчастіше саме навесні через недогляд та необачність деякі виноградники займаються полум'ям. Пожежі стаються лише на бездоглядних площах. Такі землі роками не виконують відведеного їм призначення, адже перебувають у власності збанкрутілих державних виноробних підприємств.
Сьогодні стоїть питання, щоб ці виноградники, ну, мабуть, викорчувати застарілі, але посадити на їх місці теж виноградники і ті виноградники, які сьогодні потребує ринок.
Проблеми виноробної галузі обговорили на засіданні круглого столу в селищі Середнє, де за місяць вісімнадцятого і дев'ятнадцятого квітня проходитиме перший міжнародний фестиваль «Троянда Карпат». Місце проведення фесту не випадкове. Середнє з сімнадцятьма населеними пунктами, що оточують селище, разом формують Середнянський винний регіон.
Це такий винний край, можна сказати, наш закарпатський. Хотілося б підтримувати і розвивати ці традиції винні. І планується запросити максимальну кількість наших місцевих виноробів, закарпатських. І ми також запрошуємо виноробів зі Словаччини. І також ми плануємо домовитись із виноробами Угорщини.
Родзинкою фестивалю виноградарів і виноробів стане створення виноробної мапи Закарпаття і символічна локація атракцій. Центральні площі є у кожному селі, а от руїни замку – ні. За кілька тижнів винороби трьох країн ймовірніше з'їдуться під стіни легендарного замку тамплієрів.
Детальніше про початок виноробного сезону та плани виробників поговоримо із селищним головою Середнього виноробом Емеріхом Крицьким. Вітаю вас!
Вітаю.
Як розпочинається сезон дві тисячі п'ятнадцятого року для виноробів Закарпаття? Як пережили зиму?
Ну, е, е, сезон розпочинається з того, що проводимо ревізію е, того, як перезимували е, виноградні, виноградна лоза, виноградні саджанці. Е, і хочу сказати, що ця зима була досить така помірна, не було великих морозів, і виноград перезимував добре. Зараз більшість виноградарів вже закінчили обрізку винограду, проводять підв'язування виноградної лози.
Виноградники знаходяться в досить нормальному задовільному стані.
От цьогоріч, кажуть експерти, практично кожну галузь сільського господарства очікує кризовий спад. Які прогнози у закарпатських виноробів? Чи буде важко?
Ну, ви знаєте, я займаюся виноградарством вже це третє покоління в моїй родині, яке займається виноробством і виноградарством. І, ви знаєте, ніколи не було легко, тому що праця на землі, вона благородна, але не завжди благодатна. І якщо ми зараз будемо прослідковувати оці події, які відбуваються на теренах держави, мається на увазі економічні ці, буду казати, вибрики, значить воно, звичайно, буде досить важкувато. Але виноградарі, які займаються стабільно своєю справою, вони зведуть ці проблеми на такий рівень, який дозволить їм провести цей сезон на нормальному рівні.
А чи можна чекати на якісь зміни у законах, наприклад, щодо зменшення ціни ліцензій або якісь державні дотації, чи от треба буде виживати самотужки?
Ми намітили провести конференцію за участі представників депутат, депутатського корпусу, як обласної ради, так і Верховної Ради, де будемо піднімати от, е, ці питання, про які я е, говорив. І е, я думаю, що е, ми от, дійдемо до якогось такого знаменнику, який має покращити е, якраз е, е, проблему е, е, приватного виноградарства і виноробства.
І розкажіть, будь ласка, у кількох словах про ідею створення винної мапи і роль середнього у цьому.
Ну, винна мапа, ви знаєте, вона створена не сьогодні, вона вже, цей процес проходить досить таки тривалий час. Я знаю, що і був учасником деяких таких конференцій, в тому числі міжнародних. Це було і в Словаччині, це було і в Угорщині, це і в нас в краї. До речі, це є досить такий цікавий винна мапа середня, і в Словакії такий монастир Спіська Нова Капітула, де вказано на стінах написано, що в цей монастир для монахів постачалося вино із середнянських виноградників, середнянських підвалів. І якраз продовжуючи ці традиції і прослідковуючи цей шлях, цього винного, цей винний шлях, і якраз відтворюється оцей проект.
Ну і коли запрошуєте на фестивалі, і чим він буде відрізнятися з-поміж десятків інших подібних атракцій?
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня ми в рамках проекту «Троянда Закарпаття» будемо проводити винний фестиваль, міжнародний винний фестиваль, де будуть якраз запрошені і учасники цього винного шляху, який буде проходити біля Середнянського замку. Фестиваль буде дуже цікавий, тому що це перший фестиваль, який буде проводитися біля руїн такого Об'єкту. Ну і, звичайно, ми будемо бити в основному на традиційні вина, на які районуються якраз на території Середнянського винного регіону і регіону, який примикає. Це Мукачівський винний регіон. Звичайно, ми запрошуємо і своїх колег із Берегівського винного регіону, але в основному це буде Лянка, це буде Трамінер, це буде шардоне, ну, такі е, винні сорти, які більш районовані в Середнянському винному регіоні.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Я дякую.
Українці стали частіше цікавитися в інтернеті способами економії пального та лічильниками. А на зброю і військову екіпіровку звертають уваги все менше, розповіли учасники ринку електронної комерції в Україні. З минулого року стабільно зростає інтерес і до газобалонного обладнання. У порівнянні з лютим дві тисячі чотирнадцятого попит на нього збільшився у п'ятнадцять разів. Одночасно зростання тарифів на житлово-комунальні послуги змусило українців серйозно задуматися про економію тепла і газу в побуті. Тому попит на лічильники підскочив у майже чотири рази. Також, за даними інтернет-компаній, на перших місцях за запитами велосипеди. І теж швидше за все через бажання економити на транспорті. Спад інтересу до зброї і військової амуніції спостерігається з жовтня, коли було вперше зафіксовано суттєве скорочення кількості відвідувань сторінок, де представлені ці категорії. Тенденція збережеться, якщо ситуація на Сході стабілізується, вважають експерти. Хоча в цілому інтерес до зброї зберігається. Після осіннього спаду був зафіксований черговий підйом в кінці грудня. У січні ця категорія виросла на сімнадцять відсотків, а в лютому трохи впала – майже на два. Ми поцікавилися у закарпатців, чи довіряють вони інтернет-шопінгу та що купують в мережі. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Я купую книжки в інтернеті, оскільки для паперових книжок це вони більше місця займають і не так зручно, так на телефоні з кишені вийняв і можна читати в будь-якому місці, по-перше.
Купую в більшості це техніка, тому що ну, це дійсно вигідно, швидше і більший вибір, більший асортимент. Тому
я поки що не купую, бо грошей немає.
І меблі купувала, і техніку.
Побутову техніку в основному, так.
Да. Ну, бо зручніше в магазині. Прийшов, подивився і взяв, а в інтернеті можна купити, можна, можуть надурити.
Можна прогадати.
Техніку в інтернеті спокійно. Якщо просто є якийсь інтернет-магазин, де знаєш, що користується багато людей, то чого ні?
Я замовляю собі якусь косметику або також телефони.
Купую в інтернеті, купуємо дитячий одяг на дитину, замовляю інші послуги, наприклад, друк фотокниг.
Побачити унікальне. В Ужгороді спостерігали за сонячним затемненням. Учні та викладачі лінгвістичної гімназії винесли парти та телескопи просто на набережну Ужа і кілька годин поспіль спостерігали за світилом, дивуючи перехожих та даючи можливість побачити рідкісне космічне явище всім охочим. У об'єктив телескопа зазирнула і наша Олександра Туранова.
У давні часи люди реагували на затемнення саме так. Та у сьогоденні навіть діти знають, що таке сонячне затемнення.
Сонце, місяць і земля опиняються на одній прямій.
Це природне явище стається раз на сім років і триває всього дві години двадцять хвилин. Наступне часткове сонячне затемнення очікують у дві тисячі двадцять другому році, а повне аж у дві тисячі сто тридцять п'ятому.
Наше основне приладдя – це два телескопи. Оце телескоп один, в якому дуже багато є таких деталей, які ми власноруч виготовили. Цей телескоп практично повністю саморобний, другий. З його допомогою теж ми спостерігаємо сонячне затемнення, проєктуючи зображення на екран.
Охочих подивитися у телескоп було чимало, а оскільки неозброєним оком побачити затемнення неможливо і навіть шкідливо, школярі користувались іншим, простішим приладдям.
На жаль, неозброєним оком не можна побачити затемнення, тому ми е, сидимо тут та роздаємо такі е, скальці, через які можна безпечно за- спостерігати за затемненням. Прикладаємо скальце до ока, одне око закриваємо та іншим спостерігаємо.
Професійні астрономи сьогодні в роботі досліджують сонячну атмосферу та корону. Ужгородські школярі теж не відстають. Василь Дюлай уже два роки захоплюється астрономією. Каже, затемнення чекав з нетерпінням. Навіть придумав, як завдяки мікроскопу фотографувати явище.
Кожні дві хвилини фотографується сонце, і потім буде створюватись анімація, як відбувалося сонячне затемнення. Це таке явище в астрономії досить рідкісне. От таке дійсно варто уваги затемнення раз на сім-десять років відбувається.
Сьогоднішній день особливий не тільки затемненням.
А сьогодні день весняного рівнодення також.
Так, це дуже цікавий факт, він є для нас особливим. Сьогодні також день щастя.
Астрологи кажуть, цього дня треба починати нові справи і планувати майбутнє. Затемнення обіцяє зміни, а так як воно припало на Міжнародний день щастя, зміни обіцяють бути щасливими.
У Карпатах зберігається лавинна небезпека. Туристів просять бути обережними. Як повідомляють фахівці Закарпатського гідрометеорологічного центру, дев'ятнадцятого березня на високогір'ї області продовжувався снігопад. Випало до дев'яти міліметрів опадів. Тож двадцятого березня та на вихідних у горах лавинонебезпечно. Суботу та неділю синоптики обіцяють нам по-справжньому весняні. У низинних районах повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла. Субота буде сонячною, у неділю можливі невеликі опади.
Інформаційні підсумки тижня вже у суботу о вісімнадцятій у моєї колеги Олени Остапчук. Не пропустіть деталі підсумки. А я бажаю вам хороших вихідних та мирної весни. До зустрічі!